Вітаю! Погляньте на одяг наших гостей. У що вдягнута Оксанка? Так, вона вдягнула святкову сорочку. Що ще вона надягнула? Спідничку, фартушок. Повторіть. У що Оксанка взулася? У червоні чобітки. Повторіть. Що ще надягнула Оксанка? Віночок зі стрічками та гарне намисто. Повторіть. Що найбільше вам подобається в Оксанчиному вбранні? Як називають святковий одяг Оксанки? Український. Хто наша Оксанка? Вона україночка. Повторіть. Погляньте на Тарасика. Що одягнув Тарасик? Тарасик одягнув вишиту сорочку, широкі штани-шаровари та підперезався широким червоним поясом. Повторіть. Що взув Тарасик? Він взув червоні чоботи. Повторіть. Ще Тарасик надягнув високу смужкову шапку на голову. Що найбільше вам подобається в одязі Тарасика? Як називають його святковий одяг? Український. Тарасик українець, а ми з вами українці. Як гадаєте, чому? Тому що ми живемо в Україні. Яка наша рідна мова? Українська. Повторіть. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас одна єдина – це наша славна Україна. Запрошую вас пограти у гру «Одягни українця та українку». А зараз спробуйте повторити за мною чистомовку. Я тручуся, наче бджілочка. Ки, ко, кся, ки, ко, кся.
Я до сонечка всміхнуся, землі рідній уклонюся. Українкою я звуся. Пограймо у гру який, яка, які. Сорочка яка? Біла, вишита. Шаровари які? Сині, шовкові. Спідничка яка? Зелена, красива. Чобітки які? Червоні. Шапка яка? Висока, смужкова. Фартушок який? Білий, вишитий. Молодці! Пригадайте, про що ми сьогодні говорили. Чекаю на ваші аудіовідповіді. До нових зустрічей!